Здорове харчування. І він устав, і поїв та напився, і він ішов підкріплений тією їжею 40 днів та 40 ночей аж до Божої гори Хорив. Перша книга Царів 19:8. Яка твоя улюблена страва? Що ти їси? Тільки те, що подобається, або також і те, що не так смачно, але корисно? Чи ти замислювався колись, як пов'язані твоє харчування і духовне життя? Коли Бог вибрав ізраїльський народ для збереження істини та як суспільство, яке мало очікувати пришестя Месії, Він приготував ізраїльтян для того, щоб вони були попереду всіх інших народів світу. Перед тим, як увійти до обіцяної землі, вони отримали моральний закон, що діє і сьогодні, а також настанови щодо грошей, норми догляду за хворими та перелік того, що можна, а чого не варто їсти, щоб зберегти здоров'я. Якби ізраїльтяни використовували все, що Бог наказав їм, то вони стали б великим народом. Адвентисти також отримали додаткове світло, перш ніж увійти у небесний Ханаан. Через Елен Вайт Бог відкрив знання про багато сфер людського життя, але сьогодні у нас йде мова про харчування. Ми живемо у суспільстві зі збоченими смаками, і людей легше лікувати, ніж запобігти хворобам. Християни не повинні впадати у такий гріх. Здоров'я – це величезна перевага, і турбота про нього – відповідальність перед Богом і самим собою. Надлишок продуктів, у яких багато жиру і цукру, шкодить травній системі та всьому тілу. Здоров'я погіршується не тільки від сидячого способу життя та стресу. Багато хто хворіє, тому що харчується неправильно або їсть багато. Харчування, засноване на овочах, фруктах і зернових, живить і очищує організм. Біблія не описує докладно, що їв Ілля, перш ніж вирушити до Хориву. Писання лише каже, що Бог послав пророкові їжу, і він, підкріпившися, вирушив у дорогу і йшов 40 днів і 40 ночей. Уяви, що було б, якби сьогодні так харчувалися футболісти. Вони змогли б грати кілька матчів поспіль, не втомлюючись. Наш Небесний Батько послав особливі настанови для нашого часу, щоб наші тіла були сильними та здоровими. Харчуйся так, як каже Бог, не відкидай його порад, тому що вони дані для твого блага.